Доброго дня, вельмишановне панство. Я подумав і я рішив, що ви дуже потребуєте проходження гри Getting Over It або по-простому Макітри українською мовою, тому що ви англійською не знаєте, а шукати щось якісне вам лінь, і перекладати вам також лінь. І тому давайте почнімо. Для початку вам потрібно зрозуміти управління цією грою, хе, чувачком управління. А воно досить просте. Ви виступаєте, по суті, в ролі, не знаю, молоточка, і ваша головна зброя — це кінчик молотка, оцей металевий брусок, який зараз обведений кружечком. І так, для того, щоб рухатись, нам просто потрібно робити кругові рухи мишкою, отакі от, типу. Раз, два. І під себе просто їх під, підминати, не знаю, по землі так битися. І для того, щоб нам пройти першу перешкоду, нам просто потрібно стати біля дерева, поставити кувалду під себе і під кутом приблизно так вісімдесят градусів підбити себе зверху вниз, мишкою зверху вниз, оп, і ловитися за дерево, за гілку. І таким же самим рухом з права вверху вліво вниз просто піднімаємо вверх себе. Оп. Ми, якщо дуже круті, можемо себе підбити знову вверх і зачепитися, але ми ж знаємо, що ми перший раз граємо, чи там один з перших, і нам просто потрібно взяти за кувалдою і за кінчик, за вишку, висоту, на пік дерева вчепитися і просто пересунути себе в іншу сторону і впасти вниз. Так і тут круговими рухами мишки раз, два, сіли на камінь. Якщо або не сіли, зразу схватилися, або сіли, так у вас мишка тут де-небудь. Ви знову ж таки хапаєтесь за оцей, за рогаточку. Як у дівчинки, оп, і отак от знову переходимо круговими рухами раз, круговими рухами два, і падаємо вниз. Підходимо до наступної перешкоди. Весло, не весло, гора. Нам потрібно або, знову ж таки, під себе підбити вниз і захватитися за весло. Або якщо ми не можемо, ми, типу, не такі круті, як я, то просто беремо, підходимо до цієї каменюки, або отак от зачіпляємось і піднімаємось до гори, або знову ж таки під себе і підбиваємось і сідаємо сюди. Сіли, перевели, ой, десь падаємо, перевели кувалду вверх і чіпляємось за весло. Вчепилися, знову круговим рухом раз і вверху. Знову круговим рухом за дерево раз і наверх. Угу. Перешкода, типу, ох, бляха, якесь воно все таке плоске. Як за що хватитися, щоб піднятися до гори? Не знаю, я не розумію, як. Все нереально пройти, кінець гри, я удаляю її нахуй. Бо не виходить, все, удаляю, падаю вниз, не можу. А все простіше, правда? Ну давай, Даша, блядь, подорожечниця.
Що нам потрібно зробити? Нам просто, блядь, потрібно нахуй вниз підбитися вверх. Оп. І схватитися за кришу кувалдою. Оп. Так само, знову круговими рухами. Раз, підходимо до наступної перешкоди труби. Та це не перешкода навіть. Знову, ми дебіли, ми, точніше, ми круті пацани, ми просто робимо під себе раз, хватаємося за трубу. Сідаємо сракою. Боже мій, боже мій, боже мій! Як добратися до верху? Ну, кувалда не достає. Що робити? Що робити? Ну, а що, що? Ми ж розумні люди, блядь. Ми ж знаємо вже, що просто під себе так, блядь. Беремо кувалдочку. Отак от. Направляємо себе, направляти головне. Типу, що як дивиться, не знаю, кувалда, як, в який кут кувалди, то в таку висоту ви підлетите в ту сторону. Під себе, оп, і зловилися за херню. Знову вправо, круговим рухом, раз на бочечку. Знову така сама проблема, знову на бочечку, раз. Оп, і все. Впали, буває. Впали, буває, оп. Оп. Далі. Знову, не знаємо, що робити. Як пройти, як, як, як. Піздець, як. Ми що, блядь? Дурні, знову встаємо, легенько підбиваємо себе і ловимося за наступний камінь. Круговим рухом ми знову піднімаємося наверх. Сідаємо сракою. Або підбиваємо себе під сраку і ловимося, або просто було, можна було зловитися за цей камінець. Знову під сраку підбиваємо себе і йдемо. Стаємо на цей камінець, ну, отут на це саме місце. Ну, байдуже, як можна трошки вище, нижче. Аби ви так зупинилися на цьому камінці зліва. Знову під себе раз, знову круглими рухами два. Тут обережно на цій балці, тому що вона слизька. Так. І ми підійшли до одного з найтяжчих, як на мене, елементів грі. Я її називаю кишка. І для того, щоб пройти кишку, нам потрібно просто встати на цей камінь, підняти е, кувалду до гри і, блядь, робити епілепсію, я це теж називаю. Так от, вліво, вправо, вліво, вправо. Заходить за, за світильник, раз, захопились. Оп, вверх, різко так от підбиваємо себе. Блядь, о, тобі маєш. Ладно, показувати не так, як проходить. Блядь, дивись. О, тобі гайдер нахуй. Не дарма воно не складніше. Ну так само, блядь, коротше. Ми падаємо знову вниз. Ми типа отак от тут зловилися за цю херню. Можемо помаленьку. Ні, зловились і різко так от, блядь. Зловились і різко так шуть. Швидким з ліво вверх, вправо вниз. Переміщуємо свою кувалду на другий світильник. Знову піднімаємо свою сраку догори помаленьку, не так як я швидко, бо я йобнутий. Помаленьку. Можемо себе посадити сюди. І. Ой, блядь. І що? Посадили.
Хорошо, що ми не русські, не на бутилку. От. Знову хватаємося за скалу кінчиком кувалди і тако круговим рухом помаленько намагаємось посадити себе оце на піку. Точно. Хобана. А ми не хочемо на піку, ми, блядь, трошки на край. І знову під себе раз. І ми добралися до крану. Це буде в наступній серії. Ха-ха. Підпишись, постав лайк, хулі ти сидиш. Тобі не важко, а мені прикольно. Мені прикольно, тобі не важко.